Поділимо число 774 на 2. Знайдемо перше неповне ділене. У числі 774 7 сотень. 7 більше, ніж 2. 7 сотень – це перше неповне ділене. Отже, перша цифра у частки позначатиме сотні. І в частці буде 3 цифри. Ділю сотні. 7 поділити на 2. У частці буде 3 сотні. 3 помножити на 2 буде 6. Поділили 6 сотень. Віднімемо. 7 відняти 6 дорівнює 1. Залишили поділити 1 сотню. Порівняю остачу з дільником 1 менше, ніж 2. Ділю десятки. Це 17 десятків. Це друге неповне ділене. 17 ділю на 2. У частці буде 8. 2 помножити на 8 буде 16 десятків. 17 відняти 16 – 1. Залишилось поділити 1 десяток. Порівняю остачу з дільником. 1 менше, ніж 2. Ділю одиниці. 14 одиниць. 14 поділити на 2, записуємо в частку 7. 2 помножити на 7 – 14. 14 відняти 14 – 0. Частка 280, тобто 387.